Чесна та відверта відповіді на складні запитання до християн. Що таке справжнє покаяння? Справжнє тільки покаяння. Частина перша. Ну, давай е, розберемося відверто і чесно. Багато людей думають, що покаяння – це коли ти сказав Богу пару фраз у стилі «Боже, вибач, я більше так не буду». Відчув трошки хвилювання, жаль, і все, питання закрите. <laughs> Проблема в тому, що Біблія про покаяння говорить зовсім інше, ну від слова зовсім. Настільки інше, що інколи здається, ми наче знаємо, але ми сутності не уловлюємо. По-перше, у Новому заповіті стоїть слово метаноя, це грецьке слово, це фундамент, бо це слово не про розчулитися чи поплакати, і навіть не про попросити пробачення. Метаноя означає передумати, змінити спосіб мислення, повернути у інший бік. Це просто глобальна, докорінна зміна курсу. Уяви собі корабель, який йде прямо на рифи. Покаяння – це не плакати над картою, це змінити курс, повернути кермо цього корабля. Ось чому Ісус Христос почав свою проповідь словами «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Це не був заклик до сентиментальності, це був заклик до розвороту. Подивися на біблійні приклади. От, наприклад, перший цар Ізраїля Саул. Класика фальшивого покаяння. Слів багато, а боротьби з гріхом нуль. Серце не змінюється. Бог каже, що його покаяння порожнє. Фараон. Я винен, він говорить тільки, коли його приперло. Це не покаяння, це страх перед покаранням. Щойно ставало легше, він знов робив те саме. Юда відчув сильну провину, але не пішов до Бога. Тобто совість боліла, але він не шукав прощення. Провина – це не покаяння. А тепер порівняй це з царем Давидом. Людина впала страшенно, перелюб, брехня, смерть невинного, але коли пророк Натан вивів його на чисту воду, Давид не тікав, не виправдовувався, не перекладав на когось провину. Він визнав прямо і звернувся до Бога. Саме тому Бог назвав його чоловіком по серцю моєму. Не тому, що він не грішив, а тому, що після гріха він повертався до Бога по-справжньому каючись. А справжнє покаяння – це коли ти не тікаєш від Бога після падіння, а навпаки, біжиш до Нього. Це не про ідеальність, це про чесність, про те, що ти більше не хочеш жити у брехні, у гріху, у подвійності. Ти визнаєш, просиш прощення і починаєш рух у протилежний бік. Повільно, можливо, але ти рухаєшся до Бога. Бо покаяння – це не момент, це напрямок. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові чесні відповіді, пишіть ваші коменти, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.